Як купити крипту на DEX біржах? Наприклад, ви не хочете проходити верифікацію або хочете купити якийсь токен, який ще не торгується на централізованих біржах. Як це зробити? Для цього вам потрібно навчитися користуватися некастодіальними гаманцями, такі як Metamask, Tonkeeper, Phantom тощо. Це одні з самих зарекомендованих індустрією некастодіальних гаманців, які мають гарний степінь надійності. Некастодіальний гаманець означає повний контроль над власними криптовалютними активами та приватними ключами доступу. На централізованих біржах гаманці називаються кастодіальні. Запам'ятайте, ви ніколи не володієте своїми активами повністю, за бажанням біржі можуть їх заблокувати. Також, щоб встановити будь-який з цих гаманців, заходьте в Play Market або App Store. Для прикладу, сьогодні ми розберемо Metamask, пишемо цю назву англійськими буквами в пошуку та завантажуємо його. Далі відкриваємо та створюємо новий гаманець. Проходимо необхідні кроки, що ми ознайомилися з конфіденційністю, встановлюємо пароль та записуємо свою сід-фразу на листочок. Ніякі скріншоти чи замітки на телефоні. Пам'ятайте, втративши свою сід-фразу з дванадцяти слів або двадцяти чотирьох слів, не лякайтеся, це нормально, ви ніяк не зможете відновити доступ до свого гаманця, і всі ваші кошти будуть втрачені. Тому підходьте до цього моменту усвідомлено. Проходимо перевірку, розставляючи в правильному порядку свою сід-фразу, і вуаля, ми створили свій гаманець. І ще, хто прям цінує безпеку і планує тримати тисячу і більше баксів, рекомендую купити окремий телефон та нічого там не встановлювати, крім метамаску, та нікуди не підключати. І тільки за необхідності при переказі вмикати інтернет. Це один із безпечних варіантів зберігання крипти. З гаманцем розібрались, тепер нам потрібно DEX біржа. Благо, в Metamask все зібрано в одному місці. Натискаємо браузер, відкриваємо нову сторінку та натискаємо DEX біржі. Вибирайте Uniswap. Далі ми хочемо купити, наприклад, Membred, що побудований на мережі Base. Перемикаємо необхідну мережу, в моєму випадку Base. Нам випригає, що в нас немає цієї мережі, та що ми повинні її додати. Додаємо, після цього переходимо на неї і починаємо шукати необхідний токен. Якщо у вас не працює Uniswap, не показує ніяких токенів, спробуйте включити V P N. Загалом найкраще знаходити необхідний токен через його смарт-контракт. Його можна знайти на CoinMarketCap. Там же, до речі, ви завжди зможете подивитися, на якій мережі побудований токен. Це дуже зручний сайт. Ще раз повторю, пошуку шукаємо токен тільки через офіційну адресу контракта. Це міра безпеки, щоб не попастися на скам токени. А в них ціль одна, їх купити можна, але продати ні. Тож, знаходимо і починаємо робити свап. Але через недостачу коштів ми цього не зробимо. Нам потрібно поповнити гаманець ефіром для комси та стейблкоїнами, якщо вони є, за які ми й будемо купувати нашу крипту. Для прикладу, на мережах Base, Arbitrum, zkSync Era, Optimism вам знадобиться ефір для комси. На інших мережах, наприклад, B N B, вам потрібно мати трішки токена B N B, щоб робити свапи та перекази в цій мережі. Якщо говорити про гаманець Tonkeeper, то щоб там щось купити чи відправити, у вас повинен бути для комісії токен Toncoin. У гаманці Phantom для комісії відповідно повинно лежати трішки Solana.
Загалом у кожної мережі є свій токен, який потрібен для тих чи інших операцій. Поповнювати некастодіальний гаманець можна трьома способами: переказати з C E X біржі, обміняти через офлайн-обмінник або купити через карту в самих гаманцях у їх партнерів-посередників. Найдешевший варіант – це купувати на централізованих біржах та робити переказ на гаманець. Інші варіанти будуть обходитися трішки дорожче через комісії. Я купую через біржі і потім перекидаю на гаманці. Звичайно, з обмеженнями, які хочуть ввести в Україні, скоро поповнити чи вивести крипту у великих об'ємах через пі ту пі стане найбільше всього неможливим. Але тоді залишається варіант офлайн-обмінника. Вони є у кожному місті, головне шукайте надійні та перевірені. Так ось, переказуємо ефір, я, наприклад, виведу з Binance, вибираю мережу вивід, далі обираю токен, ефір, мережу Base. Чому її? Я хочу купити мем-токен Bread, а оскільки він побудований на мережі Base, я повинен закидувати свій ефір чи стейблкоїни в цій мережі. Запам'ятайте, якщо ви просто перекинете ефір на Metamask, вибравши, наприклад, мережу E R C двадцять чи Arbitrum, ваші кошти будуть знаходитися в цій мережі. Однак не переживайте, між мережами існують так звані мости. І якщо у вас є, наприклад, ефір на мережі E R C двадцять, комса у ній, до речі, не маленька, ви можете перекинути їх через міст на мережу Base відразу в гаманці. Для цього просто натисніть посередині на дві стрілки, далі Bridge, і тут можна перекинути ваш ефір на інші мережі. Так. Повернувшись до мого виводу, переходимо в Metamask та копіюємо нашу адресу. До речі, ви можете помітити, що на кожній мережі адреса не змінюється, вона одна. Скопіювавши, повертаємося та вставляємо. Далі вибираємо необхідну суму, дивимося на комсу і виводимо. Чекаємо зарахування і вуаля! Ми поповнили наш Metamask. Далі повертаємося у браузер та купуємо Bread. Я куплю через ефір. На майбутнє постійно купувати ефір не потрібно, краще зберігати ваш кеш в стейблкоїнах. Вони прирівнюються до долара та не мають цінового зростання чи падіння. Тому, маючи ефір на гаманці, в наступний раз ви можете просто закинути U S D T та купити необхідний токен. Вибравши обмін, обирайте в налаштуваннях slippage, прослизання. Оберіть не автоматичне, а один відсоток. Чим більше відсоток, тим більші ваші витрати при свапі. Якщо поставити сильно маленький відсоток, ваша угода може не здійснитися. Це зазвичай характерно на токенах, які мають дуже маленьку ліквідність. Там slippage може досягати і тридцяти відсотків та більше. Наприклад, ви хочете купити якийсь токен на сто баксів, але через прослизання ви купите лише на сімдесят баксів. Ось такі пироги. Звичайно, не обов'язково, що якщо ви поставите тридцять, заберуть тридцять відсотків, але через волатильність це можливо, тому виставляння максимального сліпейджа – це ваша страховка, ніколи не залишайте автоматичні налаштування, ви можете багато втратити. Якщо з ліквідністю все в порядку, можна виставляти мінімальне значення, один відсоток угода здійсниться. Налаштувавши, дивимося на комісію, обов'язково звертайте увагу на це перед тим, як натиснути, та натискаєте Swap. У Base, до речі, низькі комісії. Все, вітаю, ми купили токен. Те ж саме, якщо ми хочемо продати його, міняємо місцями та робимо обмін. І не забуваємо мати трішки ефіру для комси. Щодо таких гаманців, як Tonkeeper, то щоб купити там крипту на дексах, зайдіть у браузер, далі вибирайте платформу STON.fi або щось інше і робіть обмін. У Phantom я користуюсь платформою Raydium. Ну що, Вітаю ще раз. Тепер ви вмієте купувати крипту на децентралізованих біржах. З вами був Олександр. До зустрічі, криптони.